Маємо ми зараз прямий зв'язок. Маємо прямий зв'язок із Харковом. Так, я нагадую, що у Харкові на вихідних трапилася трагедія, яка забрала життя кількох людей. На вчорашній день це було 4 людини. Що ж, зараз дізнаємось, яка там зараз атмосфера, що говорять місцеві жителі. Маємо зв'язок, так, вже маємо. Я вітаю вас. Скажіть, будь ласка, у неділю під час масового заходу стався вибух, унаслідок якого є загиблі. Скажіть, будь ласка, як ситуація зараз складається у місті?
Ну, сейчас в Харькове, в принципе, ситуация относительно спокойная. Значит, люди, конечно, обсуждают эту трагедию везде, но паники ничего нет. Харьков живет своей повседневной жизнью.
Я вам дякую. Буде в мене ще питання. Марино, скажіть, будь ласка, чи посилено у місті охорону через те, що зараз оголошено найвищий рівень антитерористичної готовності? Як взагалі налаштовані городяни?
Знаете, я, допустим, на улице милицию вообще не вижу. Ни патрулей, ни милиции. Их вообще не видно. Я не знаю, может, они все одеты в гражданскую одежду. Может быть. Но <laughs> никого нет на улице. А все тихо, спокойно, как в обыденные дни.
Я вам дякую, дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок. Сподіваюся, що все буде добре. Дійсно, що у Харкові, як і у всій Україні, буде мирне небо. Ну що ж, наш телерадіомарафон триває, і вже за кілька хвилин у цій студії ми далі продовжимо спілкуватись з нашими учасниками.